В нашому дослідженні ми звертались як до експертів, те, що озвучував Євгеній, так працювали і з представниками міської влади, досліджували публікації в місцевих ЗМІ, проводили аналіз документів. В принципі, головний висновок, який можна, напевно, зробити, що ця проблема постійно знаходиться в полі, під увагою міської влади, є певний правовий механізм її вирішення, є організаційний механізм, є фінансовий, є інформаційні механізми, хоча по кожному з них є певні питання. Якщо говорити про аналіз документів, які ми дивились, то, власне, 2004 рік – це екологічний паспорт річки Стрижень був розроблений. У 2006-2010 роках діяла міська програма охорони раціонального використання і збереження міського навколишнього середовища, де ці питання знайшли своє відображення. В стратегії розвитку Чернігова є окрема програма охорони навколишнього середовища, де також питання річки Стрижень і очищення винесені. І з 2007 року починається розробка і реалізація техніко-економічного обґрунтування проекту поліпшення екологічного стану річки Стрижень в місті Чернігові. І далі вже йдуть робочі проекти, по яким фактично відбуваються сьогодні роботи по очищенню річки Стрижень. Що стосується хронології діяльності, то Євген вже також про це згадував, вона трошки відрізняється від запланованих етапів. Тобто, якщо там, наприклад, розробка проекту техніко-економічного обґрунтування планувалась на шостий рік, то фактично вона відбувалась протягом 6-7 року. Ну, реалізація цього проекту фактично почалась лише в 2010 році. По обсягам фінансування також ці різні документи містять дещо різні цифри, але фактично повноцінне фінансування розпочалось тільки в 2010 році. Наприклад, було виконано роботи щодо реконструкції шахтного водоскиду в гирлі річки Стрижень на суму майже 1,5 мільйони тисяч гривень і проведення меліоративних робіт по ложу водосховища номер 1 на річці Стрижень на суму майже 280 тисяч. Ну, підготовлені робочі проекти, і в 2010 році також долучилось обласне держуправління охорони навколишнього природнього середовища. Там йде мова про майже 200 тисяч гривень. Що стосується якби самої діяльності міської влади, то Ми подивилися за 2006-2010 роки, наскільки це питання часто підіймалось Чернігівською міською радою в своїй діяльності. Згідно з планами основних заходів, було проведено понад 20 заходів, пов'язаних з вирішенням проблеми річки Стрижень. Переважна більшість це були наради, це 16 нарад, які проходили під головуванням Миколи Івановича Літвінова. Він сьогодні присутній, я думаю, що його хліб я не буду забирати, він зможе сам розказати про цю діяльність, але що, знову ж таки, на що можна звернути увагу, якщо подивитись це в часовому розрізі, то досить чітко видно, що 2007-2008 рік пік активності і кінець 2009-2010 року це пік активності припадає на діяльність щодо заходів по очищенню річки Стрижень. Щодо публічних заходів та співпраці з громадськістю. Значить, переважно тут мова йде про дні довкілля, про загальноміські суботники, місячники благоустрою, коли громадськість залучалась саме до проведення заходів по безпосередньому очищенню річки Стрижень. Досить цікавими є результати контент-аналізу засобів масової інформації. Ми подивились два видання: «Чернігівські відомості», які є офіційним виданням міської ради, і газету «7 днів», яка традиційно багато уваги приділяє цим питанням. За 2006-2010 роки лідером за кількістю публікацій виявилась газета «7 днів», 125 матеріалів. За період 2006-2010 років, знову ж таки, найбільш насиченим виявився 10-й рік, коли було надруковано 26 публікацій в газеті «7 днів» і 23 публікації в газеті «Чернігівські відомості». Це загалом по екологічній проблематиці. Що стосується проблеми річки Стрижень, то в тому ж 10-му році 13 публікацій «Чернігівські відомості», 11 публікацій «7 днів». В 2010-му це був якби найбільш активна увага цих засобів масової інформації до проблеми, а у 2009 році, наприклад, взагалі не було надруковано жодного матеріалу з цієї проблематики. Підводячи короткі підсумки, слід сказати, що правовий механізм, він переважно базується на рішеннях міської ради. Основні документи я перелічив, але окрім того було кілька рішень виконавчого комітету, які стосувалися вже безпосередньо от реалізації цих робочих проєктів. Що стосується організаційного механізму, то ми не знайшли таких елементів, як моніторинг, оцінка, контроль, звітування, тобто роботи виконуються, але от ця складова, вона ніде не відображена. Фінансовий механізм ґрунтується переважно на використанні бюджетних коштів, тобто це місцеві фонди охорони навколишнього природнього середовища, державний бюджет, місцеві бюджети. Ну, без деталізації також заплановано залучати інші кошти, хоча таких прикладів досить небагато і, власне, якщо мова йде про залучення приватних інвестицій, то, наприклад, експерти під час глибинних інтерв'ю відкинули таку можливість. Щодо інформаційного механізму, він тісно пов'язаний з попередніми складовими, і тут думки досить різні, як знову ж таки вже говорив Євгеній, представники органів влади вважають, що інформації більше, ніж достатньо, представники засобів масової інформації скаржаться на те, що важко отримати доступ до цієї інформації. Ну, об'єктивно інформаційний механізм, напевно, все-таки відзначається недосконалістю. Якщо підводити підсумок от за ці останні 5 років, то аналіз політики міської влади в екологічній сфері щодо поліпшення річки Стрижень, він засвідчує все-таки нерівномірність здійснюваних заходів, оскільки пік активності припадає на 2010 рік. Порушуються визначені терміни робіт, не забезпечені заплановані обсяги фінансування і інформування громадськості про здійснювану діяльність є недостатнім. Відповідно, які рекомендації? Основні 4 рекомендації стосуються того, що все-таки має бути забезпечена сталість місцевої екологічної політики щодо поліпшення стану річки Стрижень, розпочати роботу по залученню додаткових небюджетних фінансових ресурсів до розв'язання проблеми, забезпечити покращення доступу до інформації та участі громадськості, і оскільки питання виходить за рамки і міста Чернігова, і екологічної політики, то інтегрувати це питання в інші сфери екологічної політики. Тобто це фактично результати аналізу, які були отримані Поліським фондом міжнародних та регіональних досліджень, але насправді ще є дискусія, чи той шлях, яким сьогодні відбувається очищення річки Стрижень, є насправді оптимальним. То ми сьогодні очікуємо від цього експертного обговорення, що все-таки ми зможемо випрацювати якусь консолідовану позицію і або знайти певні шляхи щодо удосконалення тієї діяльності, яка відбувається сьогодні, або ж, можливо, треба застосовувати якісь інші радикальні заходи.